Я створюю чистий простір. Я господар своєї уваги. Я живу з відкритим серцем і ясним поглядом. Я помічаю, що входить у мій простір. Я розрізняю, що приносить життя, а що розпорошує його. Телефон – мій інструмент, а не моя реальність. Я беру його в руки, коли готовий тримати увагу, коли в мені є тиша, коли мій вибір усвідомлений. Соцмережі створені, щоб служити мені. Вони дають зв'язок, натхнення, рух. Я відкриваю їх тоді, коли мій внутрішній простір наповнений, коли є світло, яким хочу поділитися, коли дух веде. Мій погляд спрямований. Він бачить суть. Він обирає, куди дивитися. Я більше не гублюся, я влучаю. Коли з'являється бажання просто подивитися, я зупиняюсь і питаю, що в мені зараз хоче бути побаченим? Що просить любові, а не втечі? Я йду туди, вглиб, у присутність, у Твоє світло, Боже. Мої думки, як гості. Я запрошую ті, що дають спокій, що приносять ясність. Я створюю простір, де думки дихають, а не тиснуть. Я рухаюсь в напрямку, де є життя, у ритмі, що м'який, але влучний, у темпі, в якому я справжній. Я будую свій день, як сад, і саджу туди те, що приносить плід. Одне добре слово, одну дію з любов'ю, один погляд з теплом. Я відповідаю тоді, коли в мене є увага, коли я повністю в словах, коли мій відгук живий. Я дію з серця. Я чую, звідки приходить імпульс. Якщо він з тривоги, я дихаю. Якщо з глибини, я йду.
Коли інформаційний потік втягує мене, я згадую: я створений для того, щоб творити. Я обираю те, що живить, те, що несе сенс, те, що відкриває простір, а не замикає мене в ньому. Мій внутрішній компас на глибину. Я чую, де звучить правда, де ти, Боже, де я є. Коли з'являється внутрішнє напруження, я зупиняюсь, я слухаю і питаю, який біль хоче бути почутим? Що я хочу прийняти, а не тиснути? Кожен ранок, як чистий аркуш, я заповнюю його не спішністю, а благодаттю, не шумом, а сенсом. Я відкриваю день з тобою, Господи. Слово, тиша, намір. А вечір як повернення додому, до серця, до вдячності, до спокою. Моя енергія тече, бо я дозволяю. Я не стискаю, я приймаю, я в ритмі, я в правді, я в свободі. Світ може бути гучним, але я живу зсередини. Я чую твій голос, Боже, він тихий, але сильніший за шум, яскравіший за екран. Я обираю свій ритм, я створюю свій простір, простір, де я можу бути. І в цьому всьому я відчуваю: ти тут. Я живу в єдності з тобою. Я створюю чистий простір для присутності, для любові, для життя. Я створюю чистий простір, і цей простір створює мене. Тут я бачу ясно, чую глибоко, відчуваю по-справжньому. Я живу не в поспіху, а в істині, не в шумі, а в світлі, не в самоті, а в єдності. У цьому просторі як вдома. І я завжди можу повернутись сюди, в один подих, в одну тишу, в одне слово. Амінь.